Привіт всім, з вами знов я, Гацій Богдан. Сьогодні я вам покажу. Ба-ба-ба-ба. Покажу, як зробити такий от, такий от міцний шарик. Він дуже міцний з паперу. Я не можу вам показати, просто в мене більше листків чистих немає. Листків. Добре, я вам розкажу, як зробити. Беріть один листок. Ну, один листок від альбому. Ну, не від альбому, а від зошита. Наливайте на нього воду і так жмакайте той листок, щоб вийшов круг. Ну, таке коло. Потім берете, ставите його на батарею, і воно висихає, і виходить такий м'ячик. От, подивіться, як воно виглядає. Бачите, який він міцний. Всім пока-пока, з вами був я, Всій Богдан. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім пока-пока!